Вітаємо вас у Січеславській Просвіті. Сьогодні у нас особливі гості, особливі для мене гості. Колись 25 років тому я був у складі міжнародної молодіжної організації AIESEC. А сьогодні члени цієї організації завітали до Просвіти. До речі, вони співпрацюють з Просвітою давно. Багато років проводять тут свої заходи, ми проводимо спільні заходи. Тож сьогодні маємо нагоду дізнатися новини цієї організації і поговорити з нашими молодими друзями. Тож, друзі, передаю вам слово. Які зараз новини AIESEC у Дніпрі?
Дякую, всіх вітаю. Мене звати Євгенія. Загалом трошки про нашу організацію. Ми є молодіжною волонтерською організацією, не політична, не комерційна організація. Ми загалом займаємося розвитком лідерства в молоді шляхом організації проєктів та надання їм можливості набути практичний досвід в різних сферах, тобто це може бути сфера маркетингу, проджект-менеджменту, HR і багато інших. Ось також можна попрактикуватись в фінансах, в аудиті. Також є можливість побувати в різних позиціях, тобто позиція члена команди, позиція тімлідера, позиція керівника департаменту, це вже залежить від мотивації. Ось, і наразі і також ми організовуємо волонтерські стажування за кордоном на різні теми.
Давайте все ж подумаємо, як AIESEC і Просвіта разом можуть створити спільні проєкти, створити спільні заходи, які будуть підсилювати українську ідентичність Дніпра.
Та, на мою думку, враховуючи, що головно просвіта просуває тему культури, історії України, мови, то це може бути пов'язано з нашими проєктами, тому що, власне, проєкти, які ми плануємо влаштовувати, вони спрямовані на те, щоб залучити до цього максимально дніпровську молодь, щоб розкрити нові теми. І це можуть бути якраз таки теми культури Дніпра, теми історії. І мені здається, якраз таки шляхом цього ми можемо організувати це разом, і поєднати і діяльність просвіти, і діяльність AIESEC в Дніпрі.
Згоден, да, давайте так будемо планувати. Данила, будь ласка, розкажи нам про те, як відбувається набір в AIESEC, як от до вас може потрапити той, хто зацікавився діяльністю, чи той, хто відчуває, що він міг би брати участь у громадській діяльності, а все ж таки громадська діяльність має таку особливість, що здебільшого громадські організації, вони, таки дорослого віку заохочують людей до участі, а AIESEC тим він же відмінний від інших, що це молодіжна громадська організація. От, будь ласка, скажи, як молодим людям, ті, хто відчувають свій потенціал, як їм до вас долучитися?
Якраз зараз у нас проводиться набір в організацію з 15 серпня до 17 вересня цей місяць ми активно набираємо нових членів організації.
Тобто це студенти, да? Це ж організація студентів.
Так, все вірно. Ну, AIESEC – це в цілому найбільша молодіжна організація у світі.
Угу.
Ну, набираємо ми людей, ну, 17-20 років зазвичай. От це наша така цільова аудиторія, яка приєднується до нас. В цілому долучайтеся до AIESEC, якщо ви бажаєте розвивати Україну через наші всі освітні проекти, поширювати інформацію про нашу культуру, історію. Зі свого боку, наша організація пропонує ну, розвиток практичних навичок, тобто не тільки м'які навички, які, ну, як участь, робота в команді, комунікація постійна між нами, між нашими партнерами і так далі. Також розвиваються навички project менеджменту, управління проектами. Ми їх організовуємо, проводимо, беремо участь активно. Також певні маркетингові навички також можна розвинути. Ми ці всі проекти самостійно і продвигаємо. Такий клієнтський experience, тобто ми набираємо людей, ми з ними контактуємо, спілкуємось, все їм проводимо таку, ну, освітні всі етапи, тобто розповідаємо про проекти, що буде, для чого, яка мета, все цим ми також самостійно займаємось. І тобто всі ці навички можна отримати завдяки участі в AIESEC.
Ну, звісно, в процесі, так.
Так.
Теоретично, вивчаючи як студент в інституті маркетинг, менеджмент, один бік, а от практичну площину дуже важливо, що така у вас можливість є.
Угу.
Аня, а є у вас такі проекти, на яких зустрічаються люди з різних регіонів в Україні? Хтось приїздить з Харківщини в Київ, хтось з Києва у Львів, і де ви знайомитесь, обмінюєтесь такими поглядами?
Ну, тут я вам можу розповісти, знову ж, якщо ти є частиною організації, то у нас є національні конференції, де ми з усієї України приїздимо в одне місто, і ти можеш розвинути себе там в своєму департаменті, там проводяться спеціальні освітні семінари і тощо, і таким чином ти знайомишся з людьми з усієї України, так ще й розвиваєш себе.
Аня, скажіть, будь ласка, а коли проходять ваші заходи, ці виїзні конференції і там навчальні івенти, то ви запрошуєте експертів зовнішніх якихось, чи це члени AIESEC, які для інших членів проводять заходи?
Ні, це саме люди з організації, вони проводять ці освітні семінари.
Тобто у вас всередині вистачає компетентних людей, компетенцій, які можуть ділитися своїми сильними сторонами і навчати, обмінюватись досвідом між собою, так?
Так. Так.
Ну, до цього можна додати, що не тільки з нашої країни люди, бо AIESEC – це міжнародна молодіжна організація, то минулого разу, коли була подібна конференція, до нас і нашим ведучим був також, ну, вже випускник організації, який був з Індонезії. Також багато нам розповідав про те, як у них влаштовано AIESEC, порівнював з нашим. Було його дуже цікаво слухати. І насправді він багато розповідав про те, як він обожнює Дніпро. Він просто фанат, я б сказав, він, ну, кожен раз, коли ми з ним спілкувалися, він сказав, що, ну, в топ десь 5 це його точно улюблене місто. Прям. Тобто.
Тобто це і мовна практика, да? Це ж завжди міжнародний діалог.
Так.
Да? Це мовна практика, це англійська мова, напевно, і французька мова, да?
Загалом це англійська, тобто навіть всередині організації, коли ми готуємо матеріали на національних конференціях, ми також спілкуємося англійською, тобто ці семінари вони проводяться англійською мовою, і, звісно, люди можуть їхати за кордон практикувати. І також щодо ведучого, дуже цікава історія про те, як ми можемо повпливати з нашого міста насправді на дуже далеко, на іншу частинку світу, тому що цей хлопець, він дізнався про наше місто після того, як його знайомий поїхав на волонтерське стажування до Дніпра десь, можливо, 8 років тому. Ось його знайомий приїхав, йому дуже сподобалось, він написав книжку, в якій згадав Дніпро. От, і потім цей хлопець прочитав цю книжку, і його також зацікавило Дніпро. Тобто це такий теж спосіб, дійсно, ви можете поїхати на волонтерське стажування за кордон, розповісти про місто, комусь це сподобається, вони це десь теж згадають, люди прийдуть в Дніпро або просто прочитають про нього і більше дізнаються.
Да, дуже важливо. Всьому світові треба розказати про Україну, про Дніпро, про українську культуру. Тобто цю місію, яку ви робите, дуже це важливо. Аня, ви нещодавно були на міжнародному волонтерському стажуванні. Будь ласка, розкажи, де це було, що там відбувалося, як от ви представляли Україну, саме українську ідентичність, це цікаво.
Угу. Так, цього літа я була на волонтерському стажуванні в Румунії. Це був незабутній досвід, тому що Ти живеш і спілкуєшся з волонтерами з різних країн, і окрім цього, під час мого стажування в Бухаресті проходив один івент Global Village, на якому всі волонтери, які були в той час в Румунії, з'їжджались в Бухарест, і ми розповідали про свою культуру, тобто ми танцювали і народні танці, ми також приносили з собою нашу їжу, солодощі. І це насправді було круто, тому що ми спілкувалися так і англійською, це і практика була чудова, і також знову ж ти популяризуєш свою культуру.
Супер, були такими українськими амбасадорами культури.
Так.
Дуже гарно. Ну що, дякую вам за зустріч. Ще хотів все ж таки передати слова вітання і привіт тим членам AIESEC, хто були долучені до діяльності в 90-ті, 2000-ні роки. Як я вже згадував, в часи мого навчання, студентського навчання мого з 95 по 2000 рік, я був членом AIESEC. Ми розвивали діяльність у Дніпрі. Зокрема, я був студентом тоді Академії управління бізнесу і права, перша назва нашого інституту, а зараз це університет Альфреда Нобеля. Там ми заснували студентське самоврядування, зареєстрували в ті часи устав, статут, тобто була така дуже активна студентська діяльність, і з AIESEC ми гарно співпрацювали. Тож передаю привіт усім, хто нас бачить, хто бачить нашу сьогоднішню таку молодіжну команду. Долучайтесь до наших зустрічей, до наших розмов, пишіть нам електронні листи, пишіть AIESEC, пишіть Просвіті. Будемо раді.